Пропоную сьогодні перед початком третього завершального етапу у цьому році ознайомитись з жіночим та чоловічим загальним заліком Кубку світу та простежити, як змінився тотал у порівнянні з минулим тижнем. У чоловіків продовжує лідирувати Йоханнес Бьо – 389 очок. Його перевага над другим місцем, яке продовжує займати Стурла Легрейд, складає 64 очки. У Легрейда 325 пунктів. Емільєн Жаклен з восьмої позиції піднімається на третю – 253 очки. Себастьян Самуельсон продовжує посідати четверте місце. У нього 199 очок. З сьомої на п'яту сходинку піднявся Мартін Понсілома – 194 очки. Ніклас Хартвік продовжує зберігати за собою шосту позицію – 189 очок. Роман Ріс з третього місця у тоталі зміщується на сьоме. У німця 171 бал. Восьмим наразі йде Кантен Фійон Має, який піднявся з 13-ї позиції. У лідера минулого сезону 170 очок. Філіп Ф'єлд Андерсен у порівнянні з минулим тижнем на три положення покращує свою позицію – 155 очок. А Єспер Нелін втрачає одне місце і у підсумку двох етапів стає 10-тим. У жіночому загальному заліку змінився лідер. Маючи 310 очок, його очолює Жулія Сімон, яка після першого етапу йшла другою. Інгрід Ландмарк Тандревольд піднімається з третьої позиції на другу – 245 очок. А Ліза Віттоцці, втративши лідерство, займає третє місце – 242 очки. Деніс Херман Вік змогла з 11-ї позиції прорватися на четверту – 240 очок. Маркета Давідова з 12-го місця піднімається на п'яте – 226 балів. Шостою залишається Ельвіра Еберг – 221 заліковий пункт. Втрачає за позиціями Ханна Еберг, змістивши з третього місця на сьоме – 220 очок. Ліза Тереза Хаузер, яка після першого етапу була п'ятою, зараз йде восьмою – 192 очка. З сьомого на дев'яте місце змістилась Лін Персон – 189 очок. І Доротея Вірер у підсумку двох етапів продовжує замикати десятку кращих. У неї 174 очки.